Вітаю, друзі! Сьогодні 20 липня, з вами Валерій Клочок, і кадри, які ви зараз побачите на своїх моніторах, це кадри з акцій протесту, які зроблені не в Україні, хоча на них добре чутно, що протестуючі вимагають увімкнути світло. Ці кадри зроблені у російському Краснодарі. Така ситуація зараз в дуже багатьох регіонах Росії, а Путін це пояснює все тим, що криптовалютчики просто-напросто багато використовують світла.
Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Это уже отмечается в Иркутской области, в Бурятии, в Забайкальском крае. Вопрос на самом деле острый и чреват серьезными последствиями для предприятий систем ЖКХ конкретных городов и поселков.
Чи дійсно це так і що сталося на Ростовській атомній електростанції, давайте спробуємо зараз розібратися, тому що є повідомлення про те, що там аварія, а це, на секундочку, атомна електростанція. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте цю інформацію своїм знайомим на Росії. Вони повинні знати, що відбувається у них, хоча відео це записано українською мовою, але я більш ніж переконаний, що вони зможуть скористатися титрами або добре зрозуміють, про що йдеться мова. Отже, розпочнемо з інформації, яку повідомили ще 3 дні тому, 17 липня, про те, що на Росії відбуваються масові відключення світла. Окупований Крим залишився без світла через аварію на Ростовській АЕС, так писали телеграм-канали і навіть повідомляли офіційні особи. Відключення електроенергії відбулися в Керчі, Ялті, Севастополі, Судаку та інших населених пунктах. До кінця дня графіки відключення електрики було введено, окрім того, в Дагестані, Кабардино-Балкарії та Ставропольському краї. Раніше днем, 16 липня, через аварію уже на Гусино-Озерській ГРЕС у Бурятії, ну це дуже далеко точно від Криму, понад 115 тисяч жителів регіону залишилися без світла. Саме про цей регіон говорив Путін, коли натякав, що це в усьому винні криптовалютчики. Місцеві жителі розповіли журналістам, що перед відключенням електрики на ГРЕС прогримів вибух. Звісно, це не обов'язково, туди долетів український дрон, це могло статися і внаслідок якоїсь аварії. А з території підприємства почав валити дим. Про це повідомляли низка російських засобів масової інформації, в тому числі і видання «Медуза». В цей же день окупаційна влада Криму ввела графіки, про що я сказав раніше, графіки вимкнення світла. Там не працювали світлофори, зупинилися тролейбуси, хоча вони зупинялися в інших містах російських. Причиною назвали все ж таки аварію на Ростовській атомній електростанції.
І повідомили, що ситуація була штатною, нічого, мовляв, надзвичайного не сталося. Іншою причиною, за їх словами, є перевантаження через спеку і незаконні приєднання до мережі. Ну, мені складно уявити, наприклад, як в Україні незаконно приєднуються до мережі, а бачите, в Криму це ще можливо. Ну, от так працює окупаційна влада. До кінця дня, 16 липня, графіки відключення електрики також було введено в Дагестані, Кабардино-Балкарії та Ставропольському краї. На рахунок Дагестану скажу, що за моїми спостереженнями, то там проблеми зі світлом були і минулого року, і минулого 23-го року, у серпні місяці там виходили на акції протесту, і нині навіть керівництво Дагестану розводить руками, говорить, що вони нічого зробити не можуть, бо там світла не вистачає постійно. До вечора 16 липня у Міністерстві енергетики Російської Федерації повідомили, що на Ростовській атомній електростанції стався збій у роботі генерувального обладнання. У Росатомі заявили, що один з енергоблоків станції відключився під дією автоматики через неполадки на турбогенераторі. Водночас там зазначили, що радіаційний фон у нормі, нічого не викидається в повітрі, все нормально, повітря чисте, можете дихати, але, мабуть, краще через тряпочку, бо дійсно не зрозуміло, що ж, власне, там відбувається. І окрім того, друзі, у Краснодарі також з 16 липня відключили понад 100 електропідстанцій, тому там бастують і донині. Вулиці без електрики, без світла. Без світла залишився і залізничний вокзал Новоросійська. Збої дуже серйозні. Ну, звісно, це нас тішить, але чому там збої? Якщо у нас немає світла, то ми розуміємо чому, тому що прилітає по об'єктах теплоелектрогенерації. І добре, що не прилітає по атомних електростанціях, і це, звісно, створює дефіцит генерації електроенергії. Ну, так, принаймні, нам пояснює влада. Нас обстрілюють, але ми ж то не обстрілюємо Росію. Чи дійсно на Ростовській атомній електростанції стався якийсь нештатний випадок, і там є викиди радіоактивного пилу, бруду, води у повітря і зовні, що може бути загрозою в тому числі і для України? Яка ж інформація відома мені на дану хвилину, про що я вам готовий розповісти? Ростовська АЕС – це атомна станція, яка розташована поруч з містом Волгодонськ у Ростовській області. Вона має 4 блоки сумарною потужністю 4 гігавати, аналогічні Запорізькій атомній електростанції, але Запорізька АЕС має 6 ГВт потужності. Відстань до підконтрольної Україні території від Ростовської атомної електростанції близько 400 км, це не так далеко. Вітер поки що в нашу сторону не дув, ніякого радіоактивного пилу чи бруду у повітрі нам принести цим вітром не могло. Але це поки що, тому що як буде змінюватися гідрометеорологічна ситуація, ми дійсно не знаємо. Це відомо одному Богу.
В день 19 липня почала поширюватися інформація про те, що нібито в Росії почався такий викид радіації після аварії на Ростовській АЕС. Проте, поки немає офіційного підтвердження, влада Росії це не коментує, вона говорить навпаки, що ситуація штатна і взагалі там ніякої аварії не було. Натомість у російських пабліках нині активно пишуть про те, що нібито на Ростовській АЕС не локалізували аварійне скидання радіоактивної води. Унаслідок цього, як пишуть, триває постійний витік радіації. Я зміг передивитися деякі коментарі українських фахівців. Вони говорять про те, що прилади, які можуть фіксувати витік радіації на території Росії, в Україні, в інших країнах, поки що не фіксують таких випадків. Натомість у місцевій владі Ростовської області стверджують, що атомна електростанція нібито працює як зазвичай, а повідомлення про аварію – це фейкові новини. Ну, як тоді розцінити справжність відео, яке ви бачили на початку, де дійсно мешканці Краснодару вийшли на акцію протесту, тому що в них нема світла? Якщо Ростовська АЕС генерує його в достатній кількості, чому його не дають? Можливо, всі трансформатори згоріли, можливо, українські безпілотники все це знищили. Я, звісно, іронізую, але те, що є причина того, що багато зараз мешканців Росії, а це мільйони, не отримують електроенергію, це безумовно. Але про справжність причини російська влада воліє мовчати, так як завжди. Мені тут спадає на думку історія 1986 року. Скажете, далеко заїхав? Ні, друзі, недалеко. Я добре пам'ятаю ці часи, мені тоді вже було достатньо багато років, щоб я не забув, що тоді відбулося. Тоді сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Впродовж тривалого періоду влада Радянського Союзу нічого нам не говорила. Коли вже це не можна було ховати, тому що нам західні, ну тоді не партнери, а західні країни почали говорити, що у вас що сталося, дійсно почали ми вже дізнаватися про те, що на Чорнобильській АЕС стався потужний вибух, внаслідок чого радіоактивна хмара поширювалася по території України і по територіях країн Європи. Це приховати не змогли. Ну, так само, як і у 2017 році Європу накрила величезна радіоактивна хмара, але яка приїхала туди із Росії вже. Хоча Росія по цей день не підтверджує цю інформацію. Про наявність у повітрі тоді небезпечних елементів говорили представники понад 20 країн. Вчені провели ціле дослідження і тривалий час припускали, що джерелом забруднення дійсно є аварія, яка ймовірно трапилася у Росії. І вони дослідили, що цей інцидент трапився на російському виробничому об'єднанні «Маяк» поблизу Челябінська. А в серпні 2019 року внаслідок вибуху на військовому полігоні в Архангельській області Росії загинуло 5 співробітників держкорпорації «Росатом». Про це «Росатом» повідомив офіційно, ще троє постраждали. Але вони сказали, ну така штатна ситуація, так сталося. Але нічого такого, що могло б загрожувати У плані радіоактивного забруднення для країн Європи чи для росіян нічого не було. Ну, як завжди. Як завжди, Кремль приховує будь-яку інформацію, яка стосується пониження їхнього іміджу, якої загрози місцевому населенню, нічого ніколи не відбувається. Який я можу зробити висновок за підсумками цієї, друзі, інформації? Ну, як на мене, абсолютно очевидно, що із житлово-комунальним господарством, про яке згадував Путін, на Росії вкрай все погано, взимку особливо, коли там перемерзають труби, і з генерацією електроенергії в них гірше, ніж в Україні. Тому вони так дуже хочуть тримати під своїм контролем Запорізьку атомну електростанцію, яку до цього часу не можуть використовувати з низки різних причин. Але дійсно на півдні, до прикладу, Росії із постачанням електроенергії вкрай все непросто. Але Путін все ж таки намагається і продовжує війну проти України, тому що для нього це єдиний спосіб сьогодні вберегтися при владі. Насамкінець відео ще раз наголошу вам про те, що в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України знають про цю інформацію, але не підтверджують аварії на Ростовській атомній електростанції і говорять, що все те, що ви читаєте в телеграм-каналах російських, треба ділити на 16. Але я не був би таким би необачливим, тому що дійсно Росія може приховувати правдиву інформацію. Втім, сподіваюся, що українська влада і ГУР в тому числі швидко поінформують нас, якщо така загроза буде безпосередньо для українців, про можливе якесь радіаційне забруднення. Друзі, підписуйтеся на мій канал. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Дякую, що ви його поширюєте своїм знайомим на Росії. Нехай дивляться і знають, нехай перевіряють, чим у них там займається влада і виходять на акції протесту. Окей, під приводом того, що в них відімкнули світло, але можливо вони так дійсно знесуть владу. Хто зна, можливо, це є той самий чорний лебідь, якого ми довго чекаємо, який пролетить над Росією. Ще раз всім дякую, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!